А що це таке? Це 36 мільярдів продовжує знаходитись в бюджеті на видатки розвитку. Подивіться, будь ласка.
Що вони розвивають.
Да, подивіться, будь ласка, знову на яскравий приклад. 13,7 мільярдів інвестиційні проекти Мінгромад. А ми не хочемо поговорити про відповідальність Міністерства громад за витрачання коштів. Ми не хочемо поговорити, який там слід від того Міндічгейту є в цьому міністерстві. Чи можемо ми зараз залишати там величезні кошти у вигляді непрозорих і неконкретних програм? Тому що колись інвестиційна рада визначить, що це будуть за проекти. Так точно будівництво доріг, так точно фонд розвитку інновацій. Яких інновацій? Скажіть, будь ласка, чому під гучними назвами і назвами, які можуть сподобатися пересічному українцю, закладається такий величезний ресурс, не розуміючи мети витрачання цих коштів і яка буде досягнута ціль після їх витрачання?